Пропоную сьогодні почитати кумедну захопливу історію про те, як маленька дівчинка Марися захотіла бути не принцесою, а страшним ненажерливим драконом. Цього не підозрювали ні мама, ні тато, ні бабуся з дідусем. А от могутній дракон полонив мало не всю родину. І лише хоробрий лицар тато може визволити замкнену у вежі маму-принцесу. Так? Будемо читати. Я не хочу бути принцесою. Ґжеґож Касдепке. Добрий день. Мене звати Марися, і я справжнісінький дракон. Хто б міг подумати, що маленька дівчинка Марися може бути аж таким страшним драконом? Звісно, не її мати. Я тебе з'їм, попереджала Марися. З'їм, а кісточки повипльовую на килим. О, ні, злякалася мама. Тільки не на килим. Тато також не чекав, що його дочка може бути аж таким страшним драконом. Я хрускаю лицарів, немов якісь чіпси, зауважила Марися, хоч вони і в обладунках. Лицарі в обладунках? Отетерів тато. Але ж ти можеш порізати собі язика. Бабуся заявила, що ніколи, ніколи не повірить, що її внучка може бути аж таким страшним драконом. Навіть якщо я дихатиму вогнем? Запитала Марися, а потім не з'їм десерт? О, ні, це жахливо, пробурмотіла бабуся. Хіба можна не з'їсти десерт? Тільки один єдиний дідусь вважав, що його внучка може бути аж таким страшним драконом. Ти не здивований? Розвела руками Марися. Ані крихти. І ти здогадувався, що я чимось схожа на страшного дракона? Давненько здогадувався, похвалився дід. Відколи мені перший раз довелося міняти тобі пелюшки. Страшні дракони бавляться інакше, ніж маленькі дівчатка. Але як саме про це Марися не знала. Пограйся в театр, запропонував тато. Я буду лицарем в обладунках, закричала Марися. А матуся принцесою, яку викрав дракон, мовила Марися. А ти? А я буду сама собою, пихнула Марися, себто самим драконом. А ми, поцікавилася бабуся, ким будемо я і дідусь? Скелетами, придумала Марися. Я давно вже вас з'їла, повипльовувала кісточки, і тепер ви лежите на килимі, як скам'янілі.
Чудова ідея, запалився дідусь. Ти жартуєш чи що? Процідила бабуся. Де там? Обурився старенький. Я люблю непорушно лежати на килимі. Марися була таким страшним драконом, що лицар навіть не мріяв про те, щоб її перемогти. Ти з'їси мене? Спитав він. З'їм. Може, мені зняти обладунки? Запропонував він, щоб ти язика собі не порізала. Шкода часу, сказала Марися. Я просто ковтну тебе з усім потрохом, не розжовуючи. Вони гралися так і один раз, і другий, і третій. Щоразу дракон ковтав лицаря. Принцеса весь час сиділа, мов заклякла в кріслі, а скелети нерухомо лежали на килимі. Зрештою, бабусі це почало набридати. І довго нам так лежати, озвалась вона. Поки мене не переможе якийсь лицар, оголосила Марися. Та нічого, трохи собі полежите, закричала принцеса, бо досі всі лицарі були геть невправні. Що це за вигадка така? Прошепотіла бабуся. Чого Марися хоче бути страшним драконом, а не, наприклад, принцесою? Вона сказала, що занадто негарна, як на принцесу, прошепотів дідусь. Що? Обурилась бабуся. Та вона ж у нас дівка гарна, як маківка. Ану, цитьте, скелети, ревнув дракон. Онде лицар іде. А потім схрумав його так само, як і перших трьох. О, ні, застогнала мати. Ми що, знову вже вп'яте будемо в це бавитись? Гратимемося, вирішила Марися. Мені вже нудно сидьма сидіти у кріслі, нічого не робити, намагалась бунтувати мама. Ніяке це не крісло, це башта, пирхнула Марися. Цебто така вежа. Звідки ти знаєш оці ці словечка? Здивувалась мати. Ми, дракони, мудрі, похвалилась Марися. Не те, що принцеси, які просто собі сидять у вежі, виглядають любенько у вікна і, знудившись, рахують скелетів. Другого дня Марися знову була страшним драконом. І наступного теж. І ще одного потім. Вона була таким страшним драконом, що жодному з лицарів не вдалося звільнити принцесу. Кожен падав мертвим зразу біля скелетів. А тоді Марися сказала: 3, 4, і гра починалася з самого початку. Не хропи, прошепотіла бабуся дідусеві, що простягся на килимі. Скелети не хропуть. І не базікають, нагадав їй дід, розплющуючи очі. Ця роль мені вже в печінках сидить, зітнулась бабуся. Краще б я вже сиділа у вежі.
На п'ятий день на втіху своїй бабусі Марися подивилася у дзеркало і сказала, що з грою в дракона, мабуть, слід кінчати. Чому? Зажурився лицар. Я так люблю, коли мене хрумають. Я вилюдніла, сумно похитала головою Марися. І вже не схожа на дракона. А я казала, зраділа бабуся, ти гарна хоч лицо в воду пий, тепер будеш принцесою, еге ж? Ні, кинула Марися. А ким? Баштою. А хто ж буде принцесою? Не вгавала невтішна бабуся. Дідусь. Що? Отетеріла бабуся. А чому не я? Ти будеш драконом. Дідусь вирішив, що це чудова ідея. А лицарем хто буде? Буркнула бабуся, помаленьку перетворюючись на жахливого дракона. Мама. А я? Здивувався тато. Тебе стільки разів схрумали, розвела руками Марися, що ти можеш зіграти двох скелетів одразу. Баштою Марися була чудовою, боронила дідуся від дракона, кидала тінь на скелети під нею, дивилася згори на лицарів, які гинули один по одному, намагаючись звільнити принцесу. Якоїсь миті, однак, вежа захиталася, раз, другий, а потім упала. Стомилася? Запитав тато скелет. Завалилася, відказала башта Марися. То, може, тепер гратимеш принцесу? З надією спитала бабуся. Я б хотіла знову бути драконом. Але ж ти гарненька, як принцеса, наполягала бабуся. Ну, то буду гарненьким драконом, сказала Марися. Гарненьким драконом, який хрумає лицарів і при цьому мило посміхається. Це буде такий добре вихований дракон, еге ж? Припустив тато, перетворюючись на лицаря. А як же вихований, кивнула Марися. Я з'їм тебе, користуючись ножем і виделкою. Шикарна ідея, похвалив онучку дідусь, витягуючись на килимі. Ну, не знаю, зауважила бабуся, лягаючи поруч з ним. І що, мені знову доведеться бути принцесою? Застогнала мати, а потім сіла у крісло. Їй просто в голові не вкладалося, що її донечка може бути страшенно гарнюнім драконом.